Зеленим, щоб на сукера його ніколи не торкалася, щоб колискова сково бабучина знов прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб будинок був високим і гарним, щоб повністю зі мною. Жили. Щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб, щоб було так завжди та усюди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю купатися, а ще сонце усмішкою про Не забувало кожного ранку зі мною вітатись. Я кожному другу по справжньому радітиму. Дай на на, -на. з ним весело співатиму. Кожного з нас з най на, -на, -на. В серці мріє своя. Знаю, я знаєш ти, най на, -на. це не сон. Хто прийшов на час, най на, на, знаєш, ти знаю я. Досягнути мети, най не на -на -на. можна тільки разом. Та кажучи, наші і мораль є така, не так вже легко позбутися зла. Казкові герої це класно, але реальне життя отаке тобі просто. максимально.